Доброго дня! Сьогодні ми з вами говоримо про сервіси глобальної мережі інтернет. Отже, що це мається на увазі? Так, я думаю, що всі знаєте, що таке інтернет, адже кожен день ви з ним співпрацюєте і, напевно, без інтернету вже мало хто уявляє своє життя. Нагадаю, що доступ до інтернету, наприклад, зі шкільних комп'ютерів ми маємо завдяки тому, що на комп'ютерах встановлений браузер. Це <clears throat> програма, яка нам якраз надає доступ до інтернету. Про можливості інтернету, я думаю, ви вже також знаєте, адже ви можете шукати яку завгодно інформацію, ви можете листуватися, ви можете навчатися, переписуватися з друзями, займатися творчістю і так далі. Кожен використовується в потрібних йому цілях. В навчанні, напевно, що також ви користувалися інтернетом. Наприклад, якщо вам потрібно було підготувати якийсь реферат або зробити презентацію на певну тему. Напевно, небагато з вас йшло в бібліотеку і шукало потрібні матеріали по підручниках, а шукало це все в інтернеті. Саме завдяки мережі ми можемо дистанційно навчатися. Це зараз вже не є для нас новинкою в будь-який час, в будь-якому місці, в будь-якому темпі і в будь-якій послідовності. Навіть коли я вам записую відеоуроки, ви можете подивитися його у будь-який зручний для вас час і виконати відповідне завдання. Дистанційне навчання, звичайно, що має деякі свої і переваги, і недоліки. Про це ми поговоримо з вами на наступному уроці, розкажете мені в двох словах, а зараз можете над цим задуматися. Отже, які ж ресурси в інтернеті ми можемо використовувати для навчання? Один з найголовніших, я би вам хотіла нагадати, що є Всеукраїнська школа онлайн. У вас в цій презентації буде посилання. Давайте коротенько оглянемо. Якщо я клацаю на це посилання, в мене з'являється от такий головна сторіночка, і, припустимо, от я візьму шостий клас, натискаю детальніше. Вибираю галузі, наприклад, біологія, шостий клас. І далі вибираю переглянути курс. Тут в мене є знизу програма, наприклад, курсу. Вибираємо переглянути і рослини, наприклад, вибираєте певну тему, і у вас є відео. Ви можете подивитися, переглянути відеоурок, якщо, наприклад, на очному уроці в школі ви щось пропустили або, можливо, не могли бути на дистанційному, коли пояснювалася ця тема. І ви можете це подивитися. Тому Всеукраїнська школа онлайн, рекомендую вам ознайомитися з цим сайтом. Подивитися різні предмети, що є, яка інформація, і розкажете мені на наступний раз. Так само, на кожному слайді цієї презентації, яку я вам показую, буде скрізь якийсь ресурс для навчання. Це можуть бути, так як Всеукраїнська школа онлайн, навчальні відео, це може бути інтерактивна платформа, така як Learning App, для практикування математики та української мови. Ви так само можете натискати сюди на це посилання і подивитися, а що ж це таке.
GeoGebra – це у нас для математичних, для побудови графіків, для розв'язування рівнянь і так далі. Посилання тут це не буде працювати, але дуже легко можна просто ввести оце в рядочку пошуку і подивитися перше посилання, а що це таке. Тренажер з правопису. Також можете зайти і подивитися, а що це. Наприклад, можна подивитися там букви Е, Е і так далі, виконати певні завдання. Ось тут, припустимо, виводите там, ой, притихнути і перевіряєте, чи ви знаєте. Ага, правильно. І так далі. Перевіряєте свої знання з української мови. Добре, дивимося далі. Далі в нас є збірка інтерактивних дослідницьких сервісів для вивчення історії та мистецтва. Також бажаючі можуть подивитися, що це. Google-перекладач, я думаю, що ви маєте бути з цим знайомі. Коли ви заходите за посиланням, значить у вас є, ви вибираєте мову, наприклад, якою ви будете вводити, або от українська, а тут, наприклад, англійська. І вводите відповідні слова українською, і вам буде переводитися на англійську. Так, давайте йдемо далі. Інтернет для творчості, ну, можете глянути, що це. Це не є прям для навчання, але подивитися можна. В ігровій формі ми вгадуємо, складаємо слова. Можна слухати музику, є сайти для музики, можна дивитися фільми, можна читати книжки. На що нам потрібно звертати, коли ми, наприклад, звертати увагу, коли ми заходимо на якийсь сайт. Не все є безкоштовно. Яка мова? В переважній більшості ви можете перекласти сайт на ту мову, яку ви хочете, але не завжди. Реєстрація на сайті часом потрібна, а часом ні. Часом без реєстрації не є доступні деякі матеріали, тому потрібно зареєструватися. Послуги можуть бути платні, цього не потрібно лякатися, але можуть бути і безкоштовні. Так. Завдання для вас. Вам потрібно буде створити рекламу для двох-трьох інтернет-сервісів, які ви можливо, використовували для навчання. Подумайте, куди ви за останні роки заходили в інтернет для того, щоб дізнатися щось нового або підготувати щось для школи. Той же таки Classroom, це ми використовуємо, звичайно, що для навчання. Подумайте, можете зробити мені повідомлення на листку у вордівському документі, в програмі Microsoft Word або в Google документах, або зробити презентацію в Google презентаціях також, або в Canva. Canva – чудовий інструмент, можете також про нього розказати у своїй презентації. Все, чекаю ваших зданих робіт. Успіхів!